Ось таке чудове, крихке. Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду пекти українське печиво на смальці. Крихке, розсипчате, смачне. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для приготування цього печива я беру ось такі продукти: борошно, смалець, цукрова пудра, сметана, ванільний цукор, сіль та розпушувач. Тісто буду замішувати в такій послідовності. Борошно змішую з смальцем, додаю цукрову пудру, ванільний цукор, дрібку солі, яку можу покласти відразу ж. До сметани додаю розпушувач, додаю одне яйце, все це перемішую і викладаю до тіста. Замішую тісто. Викладаю смалець. Далі додаю ванільний цукор і все це перемішую руками. Смалець з борошном перетираємо ось таку крихту. Далі додаю цукрову пудру, яку ви можете замінити на цукор. І ще раз все це перемішую. Ось така заготовка в нас повинна получитися. До сметани вбиваю одне яйце, вмішую і додаю розпушувач. І всю цю рідку масу відправляю до сухої маси. Розмішую і замішую до однорідної консистенції. Якщо знадобиться трішки борошна, то я його підсиплю. А я вже відчуваю, що борошно нам пригодиться. На робочу поверхню висипаю ложку борошна. В мисці в мене було 300 грамів борошна. Викладаю все тісто і замішую тісто м'яке, піддатливе, еластичне. Відправляю тісто в холодильник мінімум на півгодини. Тісто пролежало в холодильнику півгодини, трішки підхололо. Буду розкатувати на столі присипаним борошном. Вирізати буду ось такими формочками, сердечком і квіточкою. Випікати буду на силіконовому коврику, тому що мені дуже подобається низ. Коврик гофрований і дуже гарний низ виходить в цього печива. Тісто розділила на дві частини. З одною працюю зараз, а цю частину кладу в холодильник.
Так, вирізаю. Зараз буду розкачувати другу частину тіста. Сердечки в мене випікалися 16 хвилин при температурі 190 градусів. І ось ви бачите, яка гарна оця сторона, рифльонна така, яка випікалася на силіконовому коврику. Мені це дуже подобається в домашньому печиві. Дивіться, яке воно чудове, гарне. Печиво викладаю в миску і присипаю цукровою пудрою. Ось таке чудове печиво я сьогодні спекла. Раджу і вам його приготувати. Тісто абсолютно недороге, получається крихке, розсипчате і дуже смачне. До кави, до чаю, до молока з кефіром дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей!